За рікою сяйво, та сонце ще не встало, вибухи потужні розірвали ніч. То мадяри пташки до рашки завітали, і палає нафта майже не щоніч. На заправках черги, не вистача бензину, ніби повернулися у С Р С Р. І не дуже весело вже членам Кабміну, все тому, що у Кремлі заправля старпер. Білгородці матом криють, відоси знімають, як Нептуни українські наносять удар. І зникає світло в місті, і вода зникає, відчуває Росія, що таке війна. Українська сила духу, українська воля, на весь світ тепер відомі, їх вам не зламать. Не прогнути Україну, як би не хотіли. Українця можна вбити, але не залякати.